Що сталося з ринком нерухомості Одеси та моєю компанією за останні 2 роки? Привіт, я Ірина Щучко, експерт з нерухомості в Одесі. І останнє відео на моєму каналі вийшло 2 роки тому. Я сподіваюся, що ви встигли скучити. Можете написати про це в коментах. Спочатку розкажу, чим ми взагалі займаємось. Можливо, ви вперше мене бачите. Я власник агенції нерухомості. Мій досвід в продажах новобудов вже 19 років. Ми продаємо квартири та комерційну нерухомість від забудовників, а також квартири з ремонтами вже від власників. В нашій агенції 10 експертів. Кожен спеціалізується на своїй ніші. І в наступних відео ви познайомитесь з нашими експертами. Вони вже готують обзори, аналітику та підбірки найкращих квартир для вас. Також в рамках нашої агенції є керуюча компанія. Вона займається здачею квартир в оренду. Якщо ви з нами купили квартиру, то далі у вас не буде боліти голова, хто зробить ремонт, як перепродати чи здати цю квартиру в оренду. Ми допомагаємо вам в усьому і залишаємося з вами на зв'язку до тих пір, поки у вас є ця квартира. На початку війни ми відкрили новий напрямок – продаж закордонної нерухомості. І за 1,5 року багато наших клієнтів купили квартири з нами в Дубаї, в Туреччині та на Кіпрі. Можливо, пізніше ми додамо ще інші країни, але поки сконцентрувалися саме на цих напрямках. 90% покупка закордонної нерухомості проходить віддалено. Ми підбираємо об'єкти від надійних забудовників згідно ваших задач та бюджету. Проводимо віддалене підписання договору з забудовником. Допомагаємо знайти вам кращий та зручний метод сплати. А якщо ви хочете прилетіти, подивитися все власними очима, то в нас є тури з огляду нерухомості. Якщо вас цікавить покупка закордонної нерухомості, то краще розпочати з мого чек-листа порівняння країн. Там я зібрала корисну інформацію по цінам, податкам і особливостям нерухомості кожної країни, з якою ми працюємо. Щоб отримати чек-лист, напишіть мені на Telegram, Viber чи WhatsApp на той номер, який ви бачите зараз на екрані. А тепер повернемося до Одеси. Як змінився ринок за останні 2 роки? По рівню цін майже нічого не змінилося, хоча були провали цін до 20% на початку війни. По кількості пропозицій зараз я бачу обмеження варіантів квартир з ремонтами у нових будинках, особливо в Приморському районі. Що ж зараз на ринку новобудов в Одесі? Не всі забудовники продовжують роботи. Коротко розповім про основних забудовників. Кадорр Груп. Всі об'єкти здані, а останній великий проєкт Кадор Сіті на Краснова зараз в активній стадії будівництва, і перша черга здається вже в цьому році. До речі, я робила обзор цього комплексу 2 роки тому, залишу посилання на це відео. Гефест майже не припиняв будівництво. Під час війни здали 6 об'єктів і розпочали будівництво 2 нових.
Взагалі, за останні 2 роки нових об'єктів в Одесі практично не було. Їх можна перелічити на пальцях однієї руки. І два з них – це об'єкти Гефеста. Будова. Дуже повільне будівництво. Переважно роботи на об'єктах, котрі знаходяться на високій стадії будівництва. За 1,5 року здали лише два об'єкта – Sky City та Orion. Будівельні майданчики, котрі знаходяться на початковій стадії, ніякої активності там не бачу, на превеликий жаль. Головний офіс компанії працює, сплату вони приймають, а ось коли розпочнуться активні дії на більшості об'єктів, поки що невідомо. Пространство. Будують, але не всі проекти. Під час війни вони здали два об'єкта і ще готуються до здачі у цьому році два жилих комплекси на Приморській – це Айтаун та Парковий. А зараз давайте відповім на часті питання наших клієнтів. Чи можна сьогодні купити квартиру в Одесі в розстрочку? Так, але більшість пропозицій – це будинки, котрі активно будуються, але також є пропозиції з розстрочкою у готових об'єктах. Про це дізнаєтесь у наступних наших відео. Чи є квартири з видом на море? Так, у нас є пропозиції від 49 тисяч доларів. Чи можна купити квартиру з ремонтом у розстрочку? Так. Такі варіанти у нас також є. І ціни від 37 тисяч доларів, причому у розстрочку. Тож слідкуйте за нашими наступними відео, підписуйтесь, діліться з друзями, якщо вони хочуть купити нерухомість і шукають досвідчених експертів, які допоможуть їм на всіх кроках вибору та покупки. Це, звісно, ми, агенція Ірини Щучко. Буду дуже вдячна за рекомендацію. Всі контакти для зв'язку з нами я залишаю в описі до цього відео. І на зв'язку та до наступної зустрічі!